Друзі, мої вітання і повага всім шанувальникам мотоблоків. Обіцяв я вам показати перший режим роботи на зварювальному апараті Synergetica, як він настраюється, налаштовується. Я розібрався з першим режимом. Перший режим у нас буде ММА, значить, зварювання електродом. Були в мене запитання по попередньому ролику, запитують про з'єднання зварювальних кабелів. Ну, деякі люди не знали, деякі ті, хто дивляться мене, питали, яка повинна бути довжина кабеля на зварювальному апараті. Ну, друзі, дивіться, із того всього, що я знаю, кабелі продаються в зварювальних апаратах, це 2-3 метра довжина той, що йде з електродотримачем, і 2, 1,5, 1 метр той, що йде з масою, друзі. Дивіться, якщо ви підтверджуєте, що ваш зварювальний апарат 180 ампер, силою 180 ампер, а це треба його, <laughs> якщо продіагностувати, то тільки в ремонтній майстерні, або якщо у вас є такий навик, що ви можете його провірити на силу тока, то можете це зробити самі. Але ви повинні знати, якщо 180 ампер, 180 ампер, то у вас січення кабеля, якщо 16 квадратів, то воно повинно бути обща довжина, загальна довжина кабеля, маси і електрода з тримачем у вас повинна бути 8,5 метрів. А там дивіться, ви можете масу зробити 2 метра, 3 метра, а решту зробити до електродотримача. Тобто, друзі, те, що кажуть, що ви можете зробити стільки, скільки вам подобається довжина, ні, друзі. І те, що я вам показував, як повинні бути надійно з'єднані кабеля, дуже грає велику роль в тому, щоб вони у вас не грілися і служили набагато довше, друзі. Ну, а тепер конкретно до зварювального апарату. Дивіться, я вам приготував, значить, дещо я вже попробував. Дуже мені подобаються настройки на цьому апараті. Подобається мені і гарячий старт, і подобається мені, ось дивіться, 12-й Квадрат, бачите? От дивіться, як гарно ложе сварку. Бачите? Як гарно ложе сварку. І у нього максимальна потужність на повній роботі 180 ампер. Вони не пишуть, що там 300, 500 ампер. От у мене на зварювальному апараті на Теслі стоїть 295. І от вони мені дзвонять і питають, от як ви довольні роботою чи ні? Це ж професійний апарат, друзі, і він не дешевий у них, не дешевий. Так, наче надійний, наче не ламається. Але, друзі, п'ятим електродом він не варить. Друзі, як би ви не хотіли, він варити ним не хоче. А показує 295. А я на цьому апараті виставив максимально 180 ампер, і він у мене прекрасно варить п'ятеркою. А п'ятерка, друзі, це не шутка, це не жарт. Це дивіться. Дивіться, який це електрод, друзі. Ним вариться сталюка 10, 16 і більше міліметрів. Бачите, ну його якщо порівняти з троєчкою, ось троєчка, ось двоєчка. Ви бачите різницю, так? Да, я вам скажу, більшість апаратів варить, друзі, прекрасно. Але, ну, вони ж то варять і ось зараз я вам включу, покажу. 74 ампера. 74 ампера він варить тройкою. А в мене Тесла 295 показує 130 ампер. Ну, мені вам нічого не казати, я не хочу розказувати, які китайці, хороші чи погані. Ну, завищувати я рахую так, що це не потрібно. Значить, дивіться, зараз я вам покажу. Ось бачите, тут уже у мене було таке. Я вже попробував. Бачите? Ось дивіться. Попробував отакий шовчик. Я нічого не зачищав, нічого не робив. Зараз ми з вами проваримо тут. Бачите, отут я теж проварив. Тоже. Це у нас двоєчка, двоєчка. Ось дивіться, друзі, одиничка, одиничка. І одиничку теж варе хорошо. Тепер дивіться, друзі, це у нас 5, п'ятерочка. Ось я теж так позачищав, підготовив, бачите, його під зварку підготовив, підчистив. От. Ось я теж, дивіться, троєчку проварював. Ось як варить троєчку цей апарат.
Ну, подобається мені, подобається мені. Ось проваримо, друзі, з вами троєчку. Теж я підготовив. Отак от проваримо. І, друзі, те, що я вам показував, це 12 квадрат, бачите, 12, як він варить. Ну, це я тільки його так зверху трохи, ну, якщо його уварювати, то треба просто довше держати електрод. Ну і, в принципі, ось я підготовив спеціально для цього моменту два таких прутика. Це 10, 10 на 10 квадратик. Ми їх зваримо разом, і ви будете бачити якість зварювального шву. Друзі, не забувайте, що Синергетика дуже вони рекомендують обов'язково його заземляти. Ну і що ми будемо з вами зараз? Шльом повинні краги бути у вас, шльом. Все це по техніці безпеці у вас повинно бути присутнє, друзі. Ось у мене було настроєно на 3 мм, друзі, на 3 мм. Ось дивіться, 74 ампера. 74 ампера у нас стоїть. 74, він так по пам'яті 74 ампера і держить. Значить, дивіться, по форс-дузі 65% у мене стоїть. Стоїть звичайний рутиловий електрод, друзі. І стоїть у мене гарячий старт і антизалипач. Антизалипач у мене стоїть тут в процентному відношенні 69, а гарячий старт 0,6 секунд. Тобто 0,6 секунд сила тока та, яка запалює дугу. Я так це розбирався і так це зрозумів. Так що зараз ми з вами повністю попробуємо. Я вам покажу, як варе третій електрод. Третій електрод. Ну, третій електрод, друзі, він, якби будемо рахувати, універсальний третій електрод. І третій електрод, як правило, я варю профільну трубу, Ну, дуже він хорошо варить. Не тільки профільну трубу, метал весь товщиною до 7-8 мм він дуже хорошо варить. Тому ми з вами зараз попробуємо, як він буде варити. Я вам не буду показувати, друзі, що п'ятерка буде варити метал 5 мм, 3 мм товщиною. Я вам п'ятерку покажу конкретно на квадраті 10 на 10. Я одіваю защитну маску, і ми, друзі, з вами варимо. Друзі, дивимось. Дивіться, як варе троєчка. Зараз я візьму молоточок. Мені, друзі, дуже подобається, як воно варить. Воно як його як налипає. Бачите, як його наводить. Ну, це все залежить, правда, і від того, наскільки у вас великий досвід по сварці. Ну, ось так буде у нас по профілю. По профілю. Тепер, друзі, я вам хочу показати, як троєчка буде варити у нас тройку метал. От. Ну, бачите, обов'язково повинна бути у вас надійна маса. Обов'язково повинен бути хорошо зачищений метал. На це все ви повинні звертати максимальну увагу, друзі.
Ось тепер дивимося, як же він троєчка зварив троєчку. Ось дивіться, друзі, який получився шовчик. Так, маємо це, маємо це. А тепер, друзі, попробуємо, як же ж він буде проварювати п'ятерочку. Друзі, бачите? Бачите, як він гарно проварює? І дивіться, наскільки сильно прогріває метал. І це 74 ампера, друзі. Всього-навсього 74 ампера. Друзі, ну і ось зараз я вам покажу п'ятірочку. Дивіться, електрод. І метал у нас 10 на 10. Тобто десяточка. Значить, дивіться, ну, треба максимальна, яка може бути, це 180 ампер. Ось вона 180 ампер. Це як при цьому току, що варить на Теслі 295, це було б 295 ампер, друзі. 180 ампер. Ось ми дивимося, як вона буде, друзі, варити.
Ось так, друзі, накладає шов цей електрод і цей зварювальний апарат на ММА. Значить, прогріває якісно, якісно прогріває і якісно накладає отакий шовчик, друзі. Я, друзі, хочу вам сказати слідуюче, друзі. Дивіться, ну, тут я максимально розігрівав, максимально, не максимально, а тільки методом, а тут уже придержував електрод. І, звісно, друзі, не так би, як хотілося би, щоб він пропарював цю товщину, але він же ж не дуже і предназначений для зварювання ММА. Він більше, друзі, зроблений для того, щоб ми користувалися в режимі MIG-MAG і TIG, друзі. Зараз я вам хочу показати іще один момент. Ще один момент. Ось у мене є електроди двоєчка. Двоєчка. Ось такі вони, ці електроди. І хочу вам показати по настройки. По настройки у нас у нас получиться так, друзі. Десь приблизно 43 ампера. 43 ампера. Хочу вам показати, друзі, що він у нас буде робити шов. Шов буде робити у нас, друзі, на В металі товщиною одиничка. Ну, а взагалі-то це, друзі, не одиничка. Це, друзі, у нас виходить метал 0,8. Ось показується. Я вам покажу. Дивіться, менше одинички, бачите? Він десь приблизно 0,8. 0,8 мм товщина метала. І ми зараз попробуємо. Я вам скажу, друзі, що в мене все получилось. Все получилось. І зараз, думаю, получиться теж. Так що зараз ми з вами попробуємо зварити отак от. Получається одиничка. Друзі, не обманюю, нічого не бачу. Дивіться, запотіло стекло. Тут прохолодно в майстерні. Значить, дивіться. Бачите, можна було зменшити трошки ток. І все вийшло би, друзі. Ну, можна і попробувати зараз, і тут. Дивіться, я зменшу ток спеціально, щоб не пропалювати метал. І зараз з вами попробуємо зварити решту.
Ось, друзі, бачите, як тільки, наскільки тонка настроєчка, наскільки вона тонка і як можна це зробити гарно. Друзі, це не полуавтомат, друзі. Це не полуавтомат. Це ММА. Це ви бачили, я робив це електродом. Друзі, ну, ясно, що тут прогрівання і по шву ідеально. Так що, оце, друзі, хотів вам показати, наскільки гарно робить цей апарат. Я, друзі, не професійний зварювальник, я проста сільська людина, яка все життя вчився сам і, в принципі, звертаюся за допомогою до Ютуба. І не тільки я один це роблю, друзі. І у всіх все виходить, якщо є, друзі, бажання. По ММА, друзі, я вам розповів все. Значить, дивіться, я виключив апарат. Ви його можете відключити повністю від всього. І зараз я його включаю. І моя настройка, та, що була попередня, вона, друзі, вона буде та сама. Тобто він прекрасно це запам'ятовує. І в цьому режимі він буде робити, якщо мені це потрібно. І мені не треба буде настраювати його ще раз. Ну і правда, от дивіться, кулер робить, ну, при ММА він постійно робить кулер. А при тих MIG-MAG він не робить. Він робить тільки тоді, коли ви варите, зварюєте. Оце так.
В принципі, у мене по ролику, друзі, все. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть у коментарях. Друзі, я не став вам порівнювати роботу Тесли 295. Ось, ви бачите, написано Тесла 295. Тобто оригінально все, як воно повинно бути, друзі. Звісно, друзі, що цінова політика — це не дешевий апарат. Це в лінійці Тесли як зварювальний апарат один із самих дорогих, 295, і вони заявляють, що надійніше його нема. Справді, він у мене вже, я вам зараз скажу, 8 років. 8 років. І так, у мене була там одна така, ну я сам винуватий, друзі, от, що носив його до майстера. А так, в принципі, питань до нього нема, до 295-ї. Але вона, друзі, п'ятеркою не варить. П'ятерка залипає і не хоче варити, друзі. І коли мені з Тесли дзвонять і питають, ну як у вас там уже от не перший рік, там, які ваші думки, які ваші висновки. Я кажу, друзі, все нормально, варить хорошо тройкою. Ну, можна двоєчкою поварити. Ну, п'ятеркою він не варить. Та от у вас там шнур. Я кажу, шнур, електрика, все в мене нормально, друзі. І справді у них були мідні кабеля. Я був дуже здивований, коли купив, то кабеля були мідні, друзі. Но нічого не покращило роботу цього апарата. П'ятіркою він як не варив, так і не варить. Четвірочкою варить так-сяк. Тройкою дуже хорошо варить, друзі. Причому ранком починаєте і до самого темна варите, і дуже хорошо. Значить, що іще, друзі, хотілося вам би таке сказати. Ну, якби це зварювальний апарат не акцентується увага, що він робити повинен в діапазоні в режимі ММА, тобто зварювання електродом. Цей більше зварювальний апарат для роботи в режимі MIG-MAG або TIG. Ну, більше всього, справді, як пульс до алюмінія, до цвітних металів, до нержавки. Одним словом, трохи друге призначення. Але, бачите, варить він електродом дуже-дуже гарно, друзі. Я дуже задоволений його результатом. Тобто, я вивчу режим ММА, вірніше, MIG-MAG, і тоді ми, друзі, з вами покажемо, як він буде робити в режимі MIG-MAG.
А ви, якщо вам щось було цікаво і будуть якісь пропозиції, пропонуйте мені в коментарях. Я обов'язково постараюсь це все показати на екрані. Друзі, пишіть в коментарях, жміть на дзвіночок, обов'язково підписуйтесь, друзі. Ваша підписка – це мій авторитет каналу, друзі. Всім мирного неба!